А Шміц, я, чесно кажучи, прям максимально задоволений цим причепом. Реально суперовий стан, рама нового типу, він кінець 2015 року. Вісь підйомна, все повністю є, все повністю працює, по рамі жодних питань та зауважень. Такий у нас здоровенний палетник по тенту з цієї сторони. Жодних порізів, дефектів. Тент просто новенький з цієї сторони. Дивимось далі. По гумі. Ось такий у нас протектор. Рама вже в нас іде. Ну, це я казав, що нового типу, і кріплення ходової, зрозуміло, що також. Крила, бризговики, все повністю є, касета під запаску, підйомний верх. Це все у нас повністю працює. Так він виглядає у нас ззаду. Зараз я ще покажу. Тут саме, саме цікаве це всередині. Відкриваємо, дивимося всередині. У нас алюмінієві планки, це все повністю є. І криша у нас поміняна в кінці 24-го року, 08.10.24. Криша новенька. Отак, інструментальні ящики з цієї сторони треба буде тента просто вимити. Дивіться, тут все також ціле, гарне. Отак він виглядає. Також порізів немає. Ну, він грязний, його відмити і все, він буде просто, просто що новий. Так що, отак, хто шукав шміца гарно, лапи. Також тут все повністю в ідеалі по цьому причепу. Тут реально жодних зауважень немає, ні технічно, ні візуально. Максимально гарний доглянутий стан. Кому треба був шміц з новою рамою, дуже багато телефонували, запитували. Ось один з них вже заїхав.